Всім привіт, друзі! Сьогодні, сьогодні у нас <laughs> чергове інтерв'ю, і біля мене сидить неймовірна жінка.
Всім привіт.
Я вдячна Всесвіту, що ми познайомились, Оля, в минулому році на зйомці, де ж іще.
Да.
І Оля неймовірний фахівець по ФОПам, по підприємництву. Зараз, власне, Оля про себе трошечки розкаже. Представтесь, Оля.
А, мене звати Росочинська Ольга, вже ой, сімнадцять років, да? Ну, десь до двадцяти років я в сфері бухгалтерії, фінансів.
Все життя.
Зараз я власниця консалтингової агенції Medici Accounting. Ми надаємо послуги по всій Україні, деякі країни Європи, США та Канади. Це як що так коротенько.
Клас, клас, дуже коротенько, дуже круто. <laughs> Е, Олю, хочу вас запитати, на що той ФОП взагалі от зараз в Україні? Наскільки е, треба бути ФОПом? Тому що багато людей, е, я впевнена, що є такі люди упередженої думки, що чого я маю щось віддавати державі. От, от, от так і говорять. Чого я маю щось віддавати державі? Я просто знаю таких людей, благо їх мало дуже в моєму оточенні, але тим не менше.
А, ну, по-перше, зараз є така тенденція, коли з кожним місяцем все тяжче і важче отримувати кошти на свою карту. Бо постає дуже багато питань з боку банків, а незабаром це вже буде і з боку податкової інспекції, що звідки гроші, якщо ти там не отримуєш заробітну плату, да, то що, що це за гроші? А, мабуть, ви чули, що там, да, і на продаж з O L X повводили деякі обмеження.
Теж вже все, все, все моніторять.
Так, так. Все, все моніторять, і тому дуже важливо, да, коли ти там отримуєш на картку кошти навіть не від підприємницької діяльності, то дуже важливо правильно їх розписувати, за що саме ці кошти будуть тобі надходити.
Навіть коли на ФОПівський рахунок, так?
А, так, це стосовно просто, ну, людини, да, яка щось там продає. А якщо ти вже отримуєш кошти за свої послуги, там, за свої товари, то так чи інакше тобі просто буде спокійніше е, перейти до того, що ти будеш оформленим офіційно, будеш сплачувати податки, і при виникненні питань е, з боку банку або там з боку державних контролюючих органів в тебе вже буде пояснення, да, в тебе буде вже твоя декларація, в тебе будуть сплачені податки. Тим паче зараз ми можемо обрати групу, яка буде вигідніша, да, для, для того чи іншого бізнесу.
Клас. От давайте тут про групи трошки поговоримо, які є групи, А, наприклад, і так трошки коротко розкажіть, наприклад, яку краще групу для сфери послуг і які це можуть бути послуги. Ну так, коротко по групам пройдіться, щоб наші глядачі зрозуміли, що їм робити, <laughs> яку групу обрати.
А, так, ну, взагалі-то, да, кожна там ситуація індивідуальна, і до кожної ситуації необхідно підходити серйозно і вивчати, або звертатись до, <laughs> до людей, які не обов'язково до мене, до людей, які в цьому варяться.
До, до Олі. <laughs>
Да? А взагалі-то для себе можна розуміти, <laughs> а взагалі-то для себе можна розуміти е, таке поділення наступним чином, що якщо ти надаєш послуги населенню, бі ту бі називається, е, послуги, коли ти надаєш, то це може бути, наприклад, перша група, якщо там немає якихось обмежень з точки зору, ну, якщо ти, наприклад, там не, не здаєш в оренду своє житло, да, то це не може бути перша група. Для, ну, наприклад, да, для фотографів, для лашмейкерів, для е, манікюру.
Манікюрний салон. А салони – це вже ж інша група, тому що є наймані робітники, правильно?
А для салону це може бути друга група, да, бо в тебе вже будуть...
І там можна найманих. На першій не можна найманих працівників, тільки ти сам.
На перших не можна найманих, але перша група е, зараз має право працювати без е, ПРРО, да, без касового забезпечення, приймати просто кошти на свій айбан е, рахунок.
А третя, от я на третій, що ми вже не можемо так?
Е, третя, якщо ти тільки приймаєш на свій розрахунковий рахунок, але е, в тебе повинна бути документація.
А де, <laughs> де її взяти, якщо я просто клієнтам е, кидаю свій айбан, вони вказують призначення там за фотопослуги. У мене третя група просто. Третя група, Оля, це нам які умови?
А, дивіться, трошечки перескочили, да, з першої на третю.
Добре, давайте до другої повернемося, до першої.
Е, да, отже, отже, на першій групі, да, це послуги населенню, е, без найманих працівників, працюємо без ПРРО. А для другої групи,
Р Р О – це касовий апарат.
так, касовий апарат, касове програмне забезпечення. Для другої групи е, ти можеш надавати послуги і е, клієнтам, фізичним особам, і е, компаніям, які на єдиному податку, співпрацювати з ними. Плюс так, юридичним, юридичним особам, ні, всім юридичним особам, юридична особа може бути лише на третій групі.
Це юридичним особам теж рахується на другій групі? Ага, о, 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 о. Тому якщо ви хочете працювати з компаніями великими, то це лише третя група, я правильно розумію?
А, да, і зараз ми <laughs> дійдемо до неї.
Е, Отже, на другій групі ти можеш співпрацювати як з клієнтом бі ту бі, е, так і з компаніями, е, з компаніями на єдиному податку. А ти можеш е, приймати в найм до десяти людей, а, тобто це на другій, це салони, це магазини, це кав'ярні.
Це на другій.
А, але тобі на роздріб, е, якщо ти, в тебе відкритий е, бізнес, от, наприклад, там, да, е, кав'ярня е, за нами, е, якщо ти на другій групі, е, ти е, відпускаєш фізичним, ну, в тебе фізичний продаж, то тут вже необхідно ставити е, програмне касове забезпечення, касовий апарат. Якщо ти надаєш послуги і виставляєш своїм клієнтам рахуночки, надаєш акти виконаних робіт, то ти приймаєш кошти на свій е, рахунок ФОП. Е, Зараз, до речі, е, прирівнюють, е, коли клієнт відправляє тобі на IBAN карти, а, і те ж саме, що розраховує.
Угу.
А те, що стосується а, другої групи, е, піди- підітожимо, е, це а, послуги або товари. Якщо це фізичний бізнес, то обов'язково використання касового програмного забезпечення, і ти можеш е, оформити до десяти людей. А третя група, те, що дуже цікавить <laughs> Марію.
Мене, тому що я, я фотограф, але я, крім фотографії, ще й підприємець. У мене контракт з міжнародною німецькою компанією ЕЛАР, власне, через це я на третій. Але мені дуже подобається третя група, тому що вона... Е...
Так, вона, вона зручна і, до, до речі, а, є такий, е, ну, поріг, е, котрий можна розрахувати, е, щоб для себе зрозуміти, е, мені краще в цьому році бути на третій групі або там, да, на другій групі.
А можна так переходити?
А, да, ти маєш право змінювати групу один раз на рік.
Нічого собі.
Да. Е, Там подається заява в терміни, передбачені законодавством, а, і змінюється група. Пройшов рік, ти можеш там, тобі розумієш, що тобі там невигідно, і робиш вже собі іншу групу. А, Отже, е, для того, щоб працювати на третій групі, е, ну, м, коли ти розумієш, да, що в тебе, от, на прикладі Марії, е, контракти з м, зарубіжними партнерами. А що це? Да? Коли ми надаємо послуги, це вже послуги за кордон, е, це вважається імпортом, е, імпортом послуг. І імпортом, якщо імпортом товарів ти можеш займатися на другій групі, то на третій, е, то на другій групі займатися імпортом послуг вже не можна.
Да, а це саме послуги у мене. Ну, тому що це консультативні послуги, у мене навіть кведи такі стоять.
Так, тому для, так, тому для цього потрібна тобі третя група, плюс третя, третя група може співпрацювати з будь-якою компанією. З компанією на єдиному податку, з компанією на загальній системі, з компанією, яка е, з П Д В працює.
І фактично будь-які кведи туди можна обрати до третьої групи.
Тим, е, да, да. Е, те, що стосується кведів, о, дуже допомагає Дія, коли там, да, ти ре- реєструєшся, наприклад, самостійно, да, і там хочеш, е, ти собі щось намалював, десь запитав е, в знайомих, що ж мені краще. А і коли ти ре- реєструєшся, буває так, що людина думає: о, я собі зроблю першу групу, і в- обирає кведи, а їй сама Дія пише: ти, да, ти не можеш.
Не пропускає, а? Ну, це, це зручно, до речі.
Дуже, дуже зручно це така система.
А які приблизні податки на першій і на другій групі зараз, щоб ми всі зорієнтувались?
А для першої групи це буде становити е, три тисячі гривень е, на місяць. Там буде входити єдиний податок фіксований, входити Є С В обов'язкове е, і е, військовий збір.
Але Є С В це окремо, чи воно входить в ці три тисячі?
Входить.
Входить.
Так, так. А для друг, да, для другої групи е, це трохи більше, ніж чотири тисячі, також єдиний фіксований, Є С В і військовий збір.
Цікаво, не знала.
От. І третя група – це шість відсотків, з яких п'ять – це єдиний податок, а один відсоток військовий збір.
Третя група. І один відсоток військовий збір не сплачує.
І сплачує е, третя група від доходу, тобто все, що заходить на роз-, на розрахунковий рахунок, вважається доходом. І навіть якщо ви е, надаєте послуги за кордон і ви
Так, так, я все фіксую. Мені двісті гривень приходить, чотириста п'ятсот, я це все декларую.
і ви і виставляєте, наприклад, рахунок. А, отже, якщо ми говоримо про а, дохід для першої, другої, третьої групи, для кожної з групи є ліміт по доходу, і він вираховується з того, що все, що зайшло, вважається твоїм доходом. Зайшло тобі на розрахунковий рахунок, зайшло по касі. А, і дуже важливо такий момент, що от на прикладі Марії, яка співпрацює з закордонними компаніями, з е, контрактами, е, необхідно розуміти те, що якщо ти виставляєш інвойс на триста доларів на закордонну компанію, а тобі доходить лише двісті п'ятдесят, бо п'ятдесят доларів зняв банк контрагента, який відправив, ну такі правила, то твій, тобі на рахунок зайшло двісті п'ятдесят доларів, але твій дохід буде вважатися от, от тих триста доларів, яких ти виставив в рахунку на сплату.
Як... Просто через те, що він вже зайшов на рахунок, правильно?
А,
Ну,
ні, ми ж отримуємо на свій рахунок за вичетом комісії. Тобто ми, ми не бачимо.
ага, але це цікава історія, цікава.
Да, да, це, це так.
Ну, у мене в досвіді було, що клієнтка оплатила фотосесію на ФОП рахунок, а потім знайшла у себе сертифікат до мене на фотосесію. І, відповідно, гроші треба було повернути. Вона зрозуміла, що це її помилка, і я її повернула за врахуванням е- моєї цієї комісії, ну, те, що гроші зайшли на ФОП.
Е, податок. Я порахувала податок з цієї суми, який я буду сплачувати, і за мінусом цього податку я їй повернула гроші.
Ну, в такому випадку, е, якщо вже можна, е, дивіться, для, ну, е, знову ж таки, кожна ситуація окрема і необхідно розбиратися, але в цій ситуації, що я чую, ФОП третьої групи звітується раз на квартал.
Ну, а як можна цю ситуацію? Так.
Отже, якщо ти в звітному періоді, тобто в тому ж кварталі, да, наприклад, там перший квартал – це січень, лютий, березень. І, наприклад, клієнт тобі в січні пульнув ці гроші, а ти встигаєш повернути їх до тридцять першого березня, просто як помилково сплачені кошти.
Так, так.
І воно схлоп, так, воно схлопується.
Можна так?
Ти за це не платиш нічого.
А як це його повертати? Тобто є на ФОП-рахунку така можливість повернення?
Ні, тобі твій контрагент надає реквізити, ти ручками набираєш, що помилково поверну сплачені кошти і відправляєш на ті реквізити.
Ну, я не знала про це. Ну, перепрошую, <laughs> я не знала про таку історію.
Так, це, це, да, це можна, це можна виправити, але якщо, наприклад, да, така ситуація при, вже виникла і там була сплата тридцятого березня, а тільки першого квітня розібралися. Але вже для третьої групи стік термін, і необхідно от виходити, да, таким чином, що хоча б, да, домовлятися, щоб перекривали вам комісію, перекривали податкове навантаження.
То вже, вже, вже не можна. Вже. До, до речі, до речі, Оля, от момент звітування, третя група звітується один раз в три місяці, а перша, друга, що у них там?
А раз на рік.
Раз на рік звітують.
Так. Раз на рік звітують. Але а якщо в тебе є е, якісь відносини з іншими ФОПами, ну, першого, першої групи це не стосується, але от, наприклад, для другої групи, для третьої, якщо в тебе є а, стосунки, ну, а, грошові, з іншими ФОПами, тобто ти там за щось сплачуєш ФОПам іншим зі свого рахунку ФОП, то тобі необхідно робити кожного місяця а, звіт один Д Ф об'єднаний, щоб показувати, скільки грошей ти кому сплачуєш, на який ФОП. Якщо в тебе є наймані, така ж сама ситуація кожного місяця.
Є С В, сплата Є С В. От мене цікавить, я думаю, цікавить багатьох, яка це сума, як вона розбивається по першій, другій групі, третя група я плачу Є С В щомісяця. Ні, я плачу, от розкажіть про ці
Раз, раз на квартал. А взагалі-то Є С В це єдиний соціальний внесок. Він, так, це пенсія, пенсія.
пенсійний фонд. На нашу пенсію, до якої невідомо, чи буде вона, чи ні, насправді.
Да, да. А, А розраховується вона таким чином, що, е, законодавчо це двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати, яка встановлена на перше січня поточного року.
Це стаж.
А в нас, е, сьогодні, в двадцять п'ятому році, е, станом на, що в нас сьогодні?
дев'ятнадцяте червня.
дев'ятнадцяте червня, червня, а мінімальна заробітна плата становила вісім тисяч гривень на перше січня двадцять п'ятого року. От, от від них двадцять два відсотки. Для кожної групи, для першої, для другої, для третьої. І навіть якщо ФОП на загальній системі, а, Є С В становить двадцять два відсотки від оцієї мі-, мінімальної заробітної плати. А сплачується, е, Є С В, е, в залежності від того, як звітує, м, сам ФОП. Тобто, якщо, наприклад, а, квартальна звітність, то можна сплатити раз на квартал. Можна сплатити кожного місяця, можна пульнути за весь рік і нічого не, там, не переживати за це. От.
Клас. Я теж я підтримую те, щоб люди реєструвалися як ФОПи, щоб це все було легалізовано. Ви знаєте, як от не знаю, як хтось з вас сприймає слово карма, але коли ви ділитеся своїм прибутком, це на вашу карму дуже гарно впливає, Оля. Ви згодні?
А, ну, можливо, і так, але ж я людина <laughs> раціо-, раціональна, да.
Яка рахує гроші, <laughs> це, це у мене потік, польот.
А, це, ну, на мій погляд, це просто, е, вбереже вас від, е, там, якихось, да, якихось до-, додаткових, е, навантажень, якихось додаткових питань від контролюючих органів, а це неприємно, е, і для підприємців, і для бухгалтерів це неприємно.
Данина. Це данина. І хто сто відсотків.
Але якщо в тебе є що відповісти, то і... Е, от, якщо ми говоримо там про альтернативну групу не єдиний податок, то це, е, загальна система. Е, ФОП може працювати на загальній системі. Е,
Будь-який. У мене чомусь було таке відчуття, що це там товки, да, працюють на...
будь-який. Ні, ні, це будь-який ФОП, але, ну, от, наприклад, якщо в тебе а, бар а, і в тебе є алкоголь, ти можеш працювати лише на загальній системі.
Ага, тобто такі от є нюанси.
Да, да, да.
нюанси.
А, там для ювелірів, е, ну, тобто є група, яка не може працювати на єдиному податку. Е, не група, а категорія видів діяльності, е, які лише, це, це лише загальна система.
Теорія.
От, е, що таке загальна система? Якщо для а, єдиного податку, чому вона ще називається, да, спрощена система оподаткування, а, неважливі ваші розходи, але це в, в лапках неважливі, бо зараз Банки, якщо тобі блокують рахунок, то ти повинен пояснити, звідки гроші, на що ти їх витрачаєш. От, але е, так, але це з боку фінансової системи, з боку перевіряючих державних органів до спрощенців, ну, нема такого, що потрібно там вести е, і мати всі документи на розхід.
Ого.
А для загальників це дуже важливо. І на вхід, і на вихід в тебе повинні бути документи, бо там вже рахується трошки по-іншому твій дохід. Тобто там все, що прийшло, за мінусом те, що ти витратив, оце твій прибуток, з якого ти сплачуєш податки. А звітує загаль... звітують загальники раз на рік, також сплачують Є С В, сплачують військовий збір і податок на прибуток.
Олю, але в своєму звіті вони можуть ці витрати внести, так? І сплачувати е, менший відсоток через витрати свої.
Да, да. Да, але тобі, тобі необхідно твої витрати підтвердити. Тобто для, те, для цього повинні бути всі документи.
Угу. Є, я чула про таку штуку, як первинна, вторинна документація.
Так.
Я, наскільки це важливо і наскільки це актуально для першої, другої, третьої, звісно ж, групи.
А, ну, можу наголосити, що сьогодні це важливо для будь-якої групи, можливо, не так для першої, як для другої, для третьої, бо все ж таки це контроль з боку фінансової системи, з боку банків.
Ага, тобто це банки.
Так. А от коли ми приймаємо кошти лише на розрахунковий рахунок ФОП, у нас необхідно, щоб було підтвердження, ну, на, на, на базі чого нам клієнти сплачують. Тут первинна документація – це що? Це пер, пер, перша дія, тобто з чого все почалося.
Якщо є договір, напевно, так?
Да? Якщо це, наприклад, якась разова операція, да, то для цього там достатньо рахунку і акту виконаних робіт, якщо це послуга. А якщо е, послуга повторюється більше, ніж один раз, це вже договірні відносини. Тобто до рахунку та акту ще потрібно, щоб був договір. А загалом то роблять, ну, таку казу, да, шаблонний договір, який підписують з усіма клієнтами і вчасно в поміч, і медок, і єдоки. Зараз
Тобто мені оце можна придумати договір, так?
не можна, а не необхідно, необхідно зробити договір, якщо там, да, повторюється, ну, наприклад, там хтось у вас замовляє фотосесію кожного місяця.
Між фотографом і клієнтом. Треба, да? О,
Договір можна прям,
з цією людиною безстроковий, або там на рік, да?
він безстроковий не вийде, бо законодавчо там,
Ми не можемо, ми маємо термін вкладати.
Казати, у мене є, я працювала з компанією, і у нас я декілька зйомок окремо у нас були договори, але коли вони зрозуміли, що ми довше будемо працювати, у нас з ними підписаний договір на довше.
Да, там два. Да, та, оце, оце, це вірно.
Оце воно, оце і є та документація.
Да, оце вірно. Оце, це вірно.
Ого, клас!
А без строкового договору не, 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 е, ну, не можна такого зробити.
Оля, я не знала, це відкриття для мене.
Можна прописати в самому договорі, що там, е, якщо нема заперечень, то він там буде продовжений, е, або просто закінчився термін, е, е, або додатковою угодою його пролонгувати, або там підписати новий договір. Але більше ніж е, там два роки одинадцять місяців договір не може бути дійсним.
Боже, як цікаво, мені не хочеться відпускати вас від розмови. Олю, розкажіть, як створити ФОП, де його створю-, де його створюється? Я створювала свій через Дію. А розкажіть ви, які можуть бути варіанти, які можуть бути перешкоди, і як легко або важко його закрити. І що відбувається потім?
Угу. А варіантів по відкриттю їх декілька. Перший, вже всі про нього чули, це відкриття через Дію. Ти можеш зробити сам. Е, І я рекомендую, якщо відкриваєш сам, то робити це не з телефона, а робити це з комп'ютера.
З комп'ютера, так, я це і робила, до речі.
А, Другий варіант – це через ЦНАП. Е, Коли ти ніжками прийшов у ЦНАП, е, взяв там талончик, зайшов до державного реєстратора і зареєструвався. А, і третій варіант – це через нотаріуса, який має право проводити реєстраційні дії. А, це не всі нотаріуси роблять. А, з усіх трьох о, найлегша і, да, і цей, да, <laughs> і доступна.
Дія. І найбільш доступна це Дія, і, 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 без, і безкоштовна, до речі.
Так, так, це, це Дія.
А там є якийсь збір, я вже забула, від Дії, ні? Ти сплачуєш, щось сплачуєш?
Е, не, не, ні, ні, не, не було, але погрожуючи щось там ведуть. Да, да, да.
Погрожують, що ведуть. Ну, треба, да, бо безкоштовно це така фігова штука.
Можливо, але, але це, але це буде, ну, все одно це буде якийсь там символічний момент.
Символічний, так. Ну. <laughs> Тому що далі так вмовити людину, щоб вона створила той ФОП зараз.
Ну, насамперед, е, вмовляти, ну, не потрібно. Е, людина повинна до цього, ну, прийти сам, самостійно.
Клас.
Тобто, або е, я відношусь до своєї справи як до бізнесу, тоді я несу відповідальність, або я, або я так,
Оля, ну так, так. Так, це швидше про взяття відповідальності насправді.
да, або я так, щоб мене там не піймали.
А знаєте, що відбувається, коли ми беремо на себе відповідальність? Е, до нас гроші йдуть просто. Тому що коли ми не беремо відповідальність, ми, боже, це в психологію ушла. <laughs> Вибачте, Оля, а як, наприклад, мені найняти до себе найманого працівника? От хочу я, щоб у мене був помічник або особистий водій. Що мені треба зробити?
Угу.
Можливо, нас дивляться такі самі люди, <laughs> як я, які хочуть.
У нас плавне інтерв'ю переросло в консультацію.
<laughs> Ні, ну всім, всім треба знати. Не, не, ну, узагальнено, узагальнено.
А, немає, немає, е, узагальнено, е, немає ніяких обмежень е, на то, на те, що там кого можна оформити, кого не можна. Е, то навіть там людина, яка не має громадянства України, але має посвідку, да, може бути оформлена і на ФОП в тому рахунку.
А, а ким це я можу вигадати будь-яку посаду, так?
А, ну, вона повинна бути співзвучна з твоїм видом, видом діяльності.
Ну, от те, що мені треба, наприклад. Видом діяльності.
Да.
Ага, я зрозуміла.
Тобто, якщо ти там займаєшся, не знаю, кондитерськими виробами, то ти не можеш собі оформити, не знаю, кого такого. Ну, ай, айтішника, наприклад, да, ай ті-спеціаліста.
Ну да. Фотографа може, до речі, тому що тортики можна фотографувати.
<laughs> Да, от. А, від людини потрібно два документи стандартних, це І Н Н і паспорт,
Паспорт і договір з нею за...
заява, там, да, прошу мене прийняти, договір, якщо це договірні відносини, і
на роботу. Там вказується зарплата, напевно, не?
там подається повідомлення, де ти вказуєш.
Це в ЦНАПі треба робити?
Ні, це ти робиш через електронний кабінет платника податків.
Ого, прикольно.
Да.
Оля, дуже було все зрозуміло. Я сподіваюся, що нашим глядачам також. Тому що в наш час прослухати подібну інформацію – це скарб. Тому що коли я реєструвала ФОП, я не могла, я не знала цього всього. Да, у нас є там відео трошечки про ФОПу, але там немає настільки розгорнутої історії, як ми з вами от зараз втілили в життя. Тому, друзі, я сподіваюся, що ви будете нам дуже вдячні і за таку обратку ви будете коментувати наше відео, щоб його побачила більша кількість людей, тому що воно неймовірне, тут багато корисностей. Ось. Коментуйте, розказуйте, в чому ваш бізнес, чи ви, можливо, хочете бізнес якийсь свій створити. Якщо Оля матиме час і бажання, вона ці коментарі також перегляне і зможе на якісь із ваших питань відповісти. Ось, також в описі ви знайдете сторіночку Олі. Ось, слідкуватимете за Олею, за мною, і там у нас теж багато чого цікавого, багато класних рілсів, інформації корисної, тому просто беріть і користуйтесь просто так.
Так, так.
Оля, я дякую вам за це інтерв'ю.
Дякую, Марія, за, за цей простір, за це інтерв'ю.
Ну, це не, це, це неймовірно, так, ми так шалено знайшли простір цікавий. І до нових зустрічей, можливо, ми ще щось запишемо з вами.
Так. Як то, з удовольствием. <laughs>